Сьогодні 31 січня 2025 року. Заняття «Народознавство», тема заняття «Криниця, вода». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні в нас народознавство. І почати наше заняття мені хотілося б з невеличкої розповіді. Дітки, скажіть мені, будь ласка, я впевнена, що в кожного з вас є бабуся, так? І деякі бабусі живуть в селі. І ось саме сьогодні ми потрапимо з вами до однієї такої бабусі у село. Що ми там побачимо, зараз ви дізнаєтесь. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, давайте з вами потрапимо у село до бабусі Одарки. Вона завжди дуже рада вас бачити і дуже багато цікавого вона нам може розказати і показати. Ось в такій чудовій хатинці вона живе. Хатинка дуже чепурненька, бо видно, що бабуся Одарка гарна господиня. У народі кажуть, хата господинею красна. А хто з вас знає прислів'я про хату? Якщо ви не можете згадати, послухайте декілька прислів'їв. Яка господиня, така й хата. Хату руки держать. Так, дітки, в давні часи такі хати дуже часто прикрашали різними квітами, так? І найчастіше такі квіти були або соняшники, або мальви. І дуже часто на подвір'ї були криниці. Що ж таке криниця? Давайте з вами сьогодні про це поговоримо. Раніше криниця виглядала ось так, дітки. Це старовинна криниця, але в деяких селах такі криниці можна побачити. Зараз криниці зроблені з різного матеріалу. Вони робляться з каменя і з дерева. Всередині криницю викладали камінням, а зверху обставляли дерев'яними колодами.
Ось подивіться, як виглядала старовинна криниця. З криниці люди беруть воду. Вона там завжди прохолодна і чиста. Це криниця називається Журавель. Ось така кумедна назва криниця Журавель. Про таку криницю поміж людей ходить така легенда. Давайте я вам розкажу. Сідайте зручненько і слухайте. Колись у сиву давнину мале хлоп'я заблудилося у лісі. Захотілося йому пити. Хлопчик натрапив у лісі на глибоку криницю, але зовсім знесилився і не міг дістати звідти води. Аж тут з'явився у небі журавель. Спустився журавель коло криниці і, нахиливши свою довгу шию, дістав води з неї. Хлопчик напився і подякував журавлеві. Це дало йому сили, і хлопчик знайшов стежку додому. На пам'ять про доброго птаха люди й почали ставити біля криниць дерев'яних журавлів, за допомогою яких спускали відро і набирали воду. Ось така, дітки, легенда. У народі кажуть, що журавлі на крилах весну приносять. Хто знає віршика про журавля? Ми якось його з вами вчили. Може, хто його згадає? Тоді слухайте. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дійсно, дітки, в народі кажуть, що краще і міліше родного краю немає. А ще в народі кажуть, що вода, де вода, там і життя. Місце для криниці в кожному селі шукали по-своєму. Скажімо, дід, який знався на цьому, ходив усюди, де була густа та висока трава. Прикладав вухо до землі, слухав, не шумить лі вода. Якщо він це чув, там і копали криницю. Ось подивіться, як зараз роблять криниці. Звісно, допомагає в цьому людині техніка, тому що криниці треба копати дуже-дуже глибокими.
І, звісно, вода в такій криниці була холодна, чиста і смачна. Дітки, скажіть мені, а для чого людям потрібна вода? Так, звісно, її п'ють, нею миють, беруть до приготування їжі. Як ви гадаєте, чи в кожному дворі стояла криниця? Так, дітки, звісно, раніше на все село могла бути одна або дві криниці. І, ну, це були такі села, і завжди до таких криниць стояла черга, так, щоб набрати смачної свіжої водички. Дітки, ви, мабуть, помітили, що дуже часто на картинках або хто бачив криницю в селі, біля криниці завжди росте калина. Правильно, дітки, тому що ця рослина дуже полюбляє воду. Це може бути калина, вербина. І в народі прийнято на згадку про себе коло води садити дерева. Ось послухайте, будь ласка, віршик, який так і називається «Криничка». Сплю глибоко-глибоко, а ще глибше мати моя підземна. Я їй про зорі розповідаю, а вона про коріння дуба. Я їй про хмаринку, а вона студеним молоком мене поїть. Я їй про метелика, а вона з водяного царства русалку приводить. А оце весняна калина не хоче забрати з мене свою подобу. Тільки сонце п'є та п'є калинову воду через золоті соломинки. Ось такий незвичайний віршик про криничку я знайшла спеціально для вас, щоб ви послухали, яка мелодійна і гарна українська мова, які цікаві вірші складали люди, ну, саме про криничку. Ну що ж, тепер, дітки, давайте ми підійшли до хати і що там у нас? Знайшли чарівну скриню бабусі Одарки. Вона пішла відпочивати, а ми давайте з вами заглянемо в цю скриню і побачимо, що ж там таке цікаве в неї є. Вона спеціально для нас приготувала таку скриню, щоб ми подивилися. Може, там якийсь сюрприз. Давайте роздивимось.
Погляньте, дітки, що ми тут знайшли. Що це таке? Так, це ж іграшки, старовинні українські іграшки. Мабуть, до бабусі приїздили маленькі онуки і гралися у неї, і забули ці іграшки. Погляньте, які вони гарні. Як ви думаєте, хто їх виготовляв? Так, дійсно, ляльки шили бабусі, і іноді ляльки були виготовлені з різного матеріалу, так? Іноді ляльки шили бабусі, а інші ляльки виготовляли народні майстри. І давайте з вами зараз пограємо саме в таку ігру, яка називається «Народна іграшка». Ми з вами пригадаємо, з яких саме матеріалів можуть бути виготовлені народні іграшки, які сьогодні ми з вами знайшли у чарівній скрині бабусі Одарки. Так, давайте роздивлятися. Подивіться. Тут і свіщики є. Ой, які гарні, гарні, а як розмальовані. Давайте з вами подумаємо, з якого матеріалу виготовлені саме такі іграшки. Так, а ці іграшки виготовили з глини, звичайно, розумнички, молодці. Так, роздивляємося наступні іграшки, які тут в скрині ми знайшли. А ці іграшки? Так, вони виготовлені з деревини, звичайно, молодці. Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє, ви на ній всі граєте. Хто вона? Пізнаєте? Не палочка, не гілочка, а вона сопілочка, правильно, дітки. Ось на такій сопільці дуже полюбляли грати в стародавні часи дітки. І ось послухайте, що я вам про сопілочку хочу розказати. Однієї дівчинки Галі був товариш Іванко. Пішли вони одного разу до річки, світило сонечко, трава зеленіла, пташки співали. Зрізав Іванко гілочку з верби і вирізав з неї сопілочку, прикрасив її та почав на ній грати, а Галя танцювати. Ось такий маленький, як сказати, <laughs> маленьке оповіданнячко про дівчинку і хлопчика, які дуже полюбляли дружити, бути разом, і як Іванко зробив сопілочку з гілочки верби. Так, продовжуємо далі.
А подивіться, які гарні незвичайні іграшки. Ми якось про це говорили. Такі іграшки виготовляли з сиру. Так, пригадали? Подивіться, яку красу можна зліпити з сиру, звичайно. Які коники. Дуже гарні іграшки. Так, а ці іграшки зроблені з соломи, правильно. А такі іграшки, як вони називаються, ви знаєте? Мотанки, молодці, це іграшки ляльки-мотанки, так? І робляться вони з ганчірочок, так, молодці дітки. Дуже багато прислів'їв склав народ про криницю. Давайте зараз трошки ще повернемося до неї. Послухайте. У доброї криниці стежка утоптана. У сусідній криниці завжди солодша вода. Силою копати колодязь, води з неї не пити. Не брудни криниці, бо схочеш водиці. Не знаємо ціни воді, поки не висохла криниця. Всі ці прислів'я, дітки, складав народ з давних-давних давен. І вони дійшли і до наших часів. І дуже часто люди використовують ці прислів'я і приказки. А ще дуже багато народ склав прислів'їв і приказок про воду. Не плюй у криницю, бо доведеться з нею ще води напитися. Без води і борщу не звариш. Без води і не туди, і не сюди. Вода ума не мутить, та й голови не смутить. Ваша мокра вода ще й зимна. У воді стоїть, а води просить. Вивели його на чисту воду. Ось така приказка, дуже гарна вона. Від великої води надійся шкоди. Він, як вода, скрізь просочиться. Так можуть казати про людину дуже хитру. Він ані в воді не втоне, ані в вогні не згорить. Ось такі чудові приказки і прислів'я про криницю і про воду сьогодні ми з вами згадали. А закінчити наше заняття я хочу дуже гарною приказкою. Не псуй криницю, з якої доведеться води напитися. Що позначають ці слова? Ви можете запитати у дорослих, а ви їх запам'ятайте, будь ласка.
Ось таке заняття про криницю і про воду сьогодні в нас відбулося. Сьогодні ви послухали дуже гарну легенду про птаха журавля і чому криницю так назвали журавлем, так? І послухали маленьке оповідання, як хлопчик Іванко зробив сопілку. Ми з вами пригадали іграшки, які знайшли у бабусі Одарці у чарівної скрині. Ми з бабусею прощаємося. Прощаюсь і я з вами. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. До побачення.